Так, що ми маємо, те ми маємо. Так, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Як я говорив учора, повинен був приїхати до мене один дядько Володимир з Полтавської області. Не знаю конкретно звідки, що і як. Ну, нарешті він до мене добрався, але дядько, так сказати, ну реально дядько, він мені в батьки годиться і, ну, каже, я не хочу зніматися, будь ласка, не знімай мене, щоб мене не було видно. Ну, добре, але ми хочемо зробити відеозвіт для своїх підписників. Він також робить вклад у збір коштів на тепловізор. І так як ми назбирали, вже на сьогоднішній день у нас 162 тисячі буде і 500 гривень, якщо Володимир забирає три кабанчика, з кожного кабанчика по 500 гривень. Ну, тобі ж робить внесок у нашу справу. Тобі ж ми вже на два зробили замовлення, зробили нам знижку, вони прийдуть нам по... Не прийдуть, ми поїдемо завтра разом з вами на Київ по 70 тисяч гривень. І є в нас початок 22,5 тисячі гривень. Ну, дасть Бог, все буде добре. Зберемо ще один, так як у їхньому взводі в Слави три відділення. Так що, друзі, не буду я затримувати людей. Приїхали, ваги наші стоять традиційні. Надюшка трошки засніме. Знімати не будемо покупців, але скажу одне, що познайомилися ми завдяки Леоніду Бублику, який працює торговим на Плахтянки. Так що нолики наші є. Надюшку зараз свистю, ну і несу кабанців. Так, перший шелудьківський дворовий. А хто буде нести, Григорович? Не знаєте? Той, хто в рукавицях?
Став.
Ставить? О, так що перший Валерчик. Так, давай сюди його. Що ми маємо?
15.
Григорович, на відіку подивитеся, да, раз ви не хочете зніматися, яка вага, передивитеся і там поки. Да, 15 кілограм. Так що, друзі, отакий Валерчик. Можете забирати, хто там буде його забирати. О. А я зараз піду по слідуючого.
Він сам прийде.
Ні, він не прийде. Та вони чистенькі, помиті, гарненькі.
Що ти не, Женя, все нормально. Забирай за задні ноги так, чи за живота.
За задню ногу і під живота.
Так за живота і
О. А як ще ми побігаємо. Все, Надюшка, я погнав по іншого. Так, ну со спини можна, да? Со спини ж не видно, хто там, да? Держи, погнав я, Красивий?
Красивий дуже. Ага.
Так, следующий. Так, це у нас народжені 3 числа. Ласточки будуть. О, Опачки.
Ой,
Є?
так само.
Ні, ну трошки більше. Отакий Валерчик. Так що слідуючий пішов. Це від однієї мамки два штучки. Просто рівно. Брій, брій, брій. О, все нормально. <laughs> Так що все нормально. Два пішли, і я пішов по третю. Саме головне, не забудьте їжу дати.
О,
Ну, а це вже заключаючий. Такий риженький, гарненький.
Ой, пускливий.
Що там ми маємо, Надюшка?
Пускливий.
Ну, цей трошки більше, да, це вже хороший. Ну, це мій любимчик. Так що спортивний, хороший. Я єле є, все є. Треба обдивлятися, бо ще не доведе. Щоб свинку не продати. Так що, друзі, якось так. Зробили таку тайну продажу. Зараз бігенько піду дам корму, так як я завжди даю своїми поросятам, а там вже люди переведуть на своє. Поки ставлю на паузу, якось так.
Да.
Стартова, да. Ну я завжди даю.
Да. Ну, даю всі.
Всю дорогу даю. Я мене з Бахом, мене приїжджали перед
Поки переучаться на мої корма, да?
Ух, ну що, друзі, поїхали поросятка. Трошки не получився відосик такий би, як я хотів, але ми не можемо наполягати на тому, щоб людей знімати. Ну, якось так, щоб, ну, є такі випадки. Це ж не то, що там для якогось відеодоказа. Так що, друзі, ваги ще забираємо. О, я думаю, що вже решту поросят, які в нас є, там і ми пообіцяли реалізовувати на відгодівлю, ми їх вже продамо після Нового року. Хочу, щоб поросятка трошки підтягнулися. Розпочали з кабанчиків. Чому? Тому що кабанчики, вони більшенькі, наші цуцики, заодно показав. О, і, соответственно, підтягнуться і ці поросятка трошки більшенькі будуть. І ми вже потім оприділимося. Так що я не забув за любарці. От. Ну, але заодно ми трошечки продали і розрядили обстановочку. Так що тут ще в нас залишився один кабанчик ось із семінничками. От. Хтось мене там ще просив. Ну, подивимося. Напишуть відео чи напишуть, дамо номер телефону, позвонять, і ми це все діло організуємо. Так що якось так. Ну і свинки Сереги Стрілецького одна, друга. Ну а там будемо посмотреть. Все, що меншеньке, залишиться у мене в господарстві. От.
От. А, ну, а можливо, хтось із людей схоче там свинку, свинки просто меншенькі. Ну, якось так. Що тут таке? Тут вже дівчата ричать, димлять, роблять мерево, тільки повбирали зранку, зробили порядки, а вони тут такого наробили гемезу. Що? Так що ці гулянки ми пропускаємо. Це в нас дівчульки, які в нас одибрані, хочемо щось вибрати з них на ремонт. Ну, якось так. Гепширчики наші, ну, гепширчики, це не гепширчики, але просто є тут гепшир у помісі. От. Ну, я ж кажу, в порівнянні з рижими поросятами, ці поросята, ну, не погані поросята, але відстають. Відстають. Але, ну, не знаю, дивлюся там по випорожненням, в принципі, все нормально і все добренько. Їдять вони менше, видно, що поїдання кормів у них менше, соответственно, будуть і менші прирости. Що? Ципок? <laughs> Ципок — це больна тема. Да, в кожному відео фактично пишуть, що за ципок, навіщо він потрібний. Якось так. Що ти, чорний? Чорний. Малиші думав, засніму, як обідають. Вчора засняв на TikTok. На TikTok коротеньке відео, як вони снідали. От, сьогодні трошечки тут цю досточку підправив, щоб було чистіше. Ну, вже наша Туся вже це все діло повитирала. О, так що, друзі, вирізали ми бройлера. І на даний момент зараз отака погодка, правда, грязі по коліна. Зараз буду чистити наше приміщення, де був у нас бройлер. Питали там по бройлеру, чи ми використовуємо бактерії. Ні, не використовуємо підстилку, просто насипаємо великий слой тирси від 7 до 10 см. Під низом кидаємо або суху ізвість негашану, або дезосан Вігор. Ну і засипаємо, і потім вони сидять. Скільки раз чистимо, підчищаємо тільки там, де поїлки. І також підчистили, посипали дезосаном, потрусили тирсу. Ну, така невеличка відповідь по путі. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока, пока, пока. Ну, а поки є здоров'я і час, будемо працювати далі.